Друзі, всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую вам за вподобайки до випусків. Ви ж пам'ятаєте, що за кожну ми платимо по десять гривень, а отримана сума перетворюється на донат на Збройні Сили України. Мені здається, це дуже непогана ініціатива. Вам потрібно зробити мінімум зусиль, а результат у підсумку – це регулярна підтримка війська. Всі звіти по переказах коштів публікуємо в телеграм-каналі та сторіс Інстаграм. Лінки на соцмережі в описі до відео. Ну а тепер до теми нашого випуску. Сьогодні будемо дивитись новинки Khaki Field, але зовсім неочікувані, як мінімум для нас. Загалом колекція Hamilton Khaki Field є справжньою класикою серед годинникових фанатів. Бо тут можна знайти і моделі з ручним заводом, і автоматичні, і кварцові. І ціна ж варіюється під різний бюджет. В середньому від чотирьохсот до двох тисяч євро. Отже, варіантів багатенько. Отже, минулого року, десь так в кінці серпня чи на початку вересня, ми були приголомшені новиною про те, що Хамілтон випустив кварцеву версію своїх філдів на ручці. Ми були трохи в ступорі, бо традиційно ж найбільш канонічними та шанованими моделями були саме версії з ручним заводом. Трохи олдскульні, якщо дивитись на них з точки зору сучасності, але тим і цінні, і трушні. І тут зненацька – кварц. Однак, коли ми трошечки покопали історію, виявилося, що це не просто розширення успішної колекції новими кварцевими варіантами, як додаткова опція. Тут насправді є історичне підґрунтя, і в ньому замішана не одна модель, а дві. Сам Хамілтон більшою мірою пов'язує дизайн цієї серії кварцових годинників Khaki Field з моделлю Hamilton G S General Service шістдесятих років. Ці історичні моделі випускались для невійськового персоналу британського уряду. Цікаво, що були прямо особливі екземпляри під певні зони дії, так би мовити. Наприклад, навіть зараз на аукціонах типу eBay можна зустріти модель Hamilton G S Tropicalized. Це спеціальна версія для використання в тропічних зонах. Її носив невійськовий персонал в дипломатичних установах за кордоном переважно країн, що входили в Альянс Співдружність націй. Але насправді ці годинники були і своєрідним прикриттям для ряду все-таки військових, які допомагали країнам організовувати власну безпеку та правоохоронні органи від імені британського уряду. Коротше, історія в стилі Бонда. До речі, ви ж пам'ятаєте, що кіношний Бонд носив годинник Хамілтон? Це була модель Пульсар, яка засвітилась у фільмі «Живи і дай померти» на руці у актора Роджера Мура. Якщо хочете дізнатись про всі годинники Бондіани, подивіться наш окремий випуск на Ютубі. Він дуже цікавий, таке пропустити не можна. В новинках, безумовно, можна побачити вінтажну військову естетику. Але Хамілтон каже, що всі елементи були модернізовані, включаючи циферблат з покращеною контрастністю та залізничну хвилинну доріжку для кращої читабельності.
І от, до речі, посилання і на другу модель. На місці напису G S нижче центру циферблата з'являється стилізований логотип KHAKI, натхнений цивільними комерційними моделями Khaki Field вісімдесятих років, що були в той час доступні на ринку. Загалом новий Hamilton Khaki Field Quartz представлений в чотирьох кольорах та двох розмірах – тридцять три та тридцять вісім міліметрів. Якщо ви знайомі з механічною версією Hamilton Khaki Field з ручним заводом, тут не буде багато сюрпризів щодо форми корпусу та обробки. Обидві версії нових моделей Khaki Field Quartz мають форму та обробку корпусів, що дуже схожі на механічні моделі. Корпуси зроблені з нержавіючої сталі, мають піскоструминну обробку та лаконічний дизайн, який якби таким і має бути у випадку з годинником в стилі мілітарі. Попри те, що це досить бюджетні моделі в асортименті Hamilton, вони все одно мають сапфірове скло. Акцентую на цьому увагу, тому що в Hamilton не всі моделі мають сапфір. В деяких моделях Ventura, American Classic і, здається, у деяких вінтажних пілотів скло мінеральне. Завдяки товщині вісім і три міліметри і довжині від вушка до вушка сорок п'ять з половиною міліметрів, корпус тридцять вісім міліметрів трохи компактніший, ніж його механічна альтернатива. Версія шириною тридцять три міліметри ще тонша, її товщина становить сім з половиною міліметрів, а відстань від вушка до вушка всього сорок з половиною. Оцей плаский профіль стане у пригоді, особливо якщо носити їх саме на стандартному подвійному ремінці НАТО. На відміну від корпусу, циферблати цих нових моделей Khaki Field Quartz виглядають зовсім інакше. У той час, як механічні версії мають двадцятичотиригодинну розмітку, кварцеві моделі мають лише великі цифри від одного до одинадцяти і трикутник на дванадцятій годині. Крім того, кільце хвилин виконано в стилі залізничної колії. Ну і знову ж таки тут з'являється напис KHAKI на шостій годині. Стрілки мають характерну форму шприца. Тут вони такі самі, як у Khaki Field Mechanical. Обидві розміри нового Hamilton Khaki Field Quartz доступні з чорним, синім або білим циферблатом. Саме у нас в наявності і в нашому огляді буде три варіації більших версій, і одна в корпусі тридцять три міліметри з чорним циферблатом, вінтажними цифрами та зеленим нейлоновим ремінцем. Але я загалом пройдусь по всіх. Що стосується чорного циферблата, ви навіть можете вибрати між двома версіями. Один із білою хвилинною доріжкою, білими стрілками та зеленуватим люмом для стрілок і цифр. Інша чорна версія має трошки жовтіший колір, щоб імітувати чарівну патину на багатьох вінтажних годинниках. Такий екстер'єр штучної патини можна знайти на версії Khaki Field Quartz із білим циферблатом. Крім того, ця версія також має чорні індекси і чорні стрілки. Синя версія має білі друковані цифри і відповідний білий суперлюмінова. Чорно-білі версії з люмом, що має ефект патини, поставляються на мілітарі зеленому ремені НАТО з трьома коричневими фіксаторами, а синя версія має відповідний синій ремінь НАТО та три відповідні фіксатори. На жаль, синьої у нас зараз в наявності немає. Чорна версія має повністю чорний ремінець.
Версії діаметром тридцять вісім міліметрів мають ремінці шириною двадцять міліметрів, а менші з діаметром тридцять три міліметри мають відповідну ширину вісімнадцять міліметрів. Водозахист всіх моделей складає п'ятдесят метрів. Всередині звичний Quartz від ЕТА, калібр еф нуль шість сто п'ять. Ну а тепер до підсумків. І тут буде декілька пунктів. Візуал. Особисто мені більше подобається сучасна стилізація лого KHAKI на циферблаті. В оригінальних моделях циферблат виглядає дуже перевантажено. Там і дванадцятигодинна розмітка, і двадцятичотиригодинна, і логотип бренду, і здоровенними літерами написано KHAKI. Не знаю, на мою думку, історична модель виглядає трохи незграбною. Акцентую вашу увагу, що я зараз про комерційні моделі вісімдесятих років саме з лого KHAKI. Десь в коментарях бачила, що годинники Hamilton виглядають якимись сірими чи щось таке. А я б сказала, що вони несподіваним чином мімікрують під ваш образ. Якраз через те, що вони досить стримані та лаконічні. Так, іноді дійсно хочеться чогось яскравого, з родзинкою, можливо, дресового. Проте часто ти хочеш надіти щось таке, що ні до чого не зобов'язує, при цьому виглядає автентично, але не суперпомітно. І мені здається, FIELD загалом це якраз про це відчуття від годинників. А так як Хамілтон – це вже така культова канонічна історія, що може краще репрезентувати стиль Field Watch? Далі пару слів про розмір. Насправді тридцять вісім міліметрів в сучасних реаліях не дивина, він вже не є малим. Більш того, якщо ви пошукаєте фото якихось голлівудських зірок першої половини двадцятого сторіччя, то малесенький годинник на габаритному зап'ясті – це прям регулярна історія. Тому тридцять вісім міліметрів – це прям ок, а от тридцять три міліметри – це вже більш цікава історія. По факту, такий розмір дозволяє носити цей годинник і на жіночій, і на чоловічій руці. У відео ми показали, як це виглядає. І мені здається, навіть тридцять три міліметри – це в принципі прийнятно на невеликому зап'ясті. А те, що цю модель можна розглядати як і жіночу, я вважаю плюсом, який можна покласти в скарбничку бренду за увагу до жіночої аудиторії. Хоча мені насправді цікаво, хто саме частіше буде власником тридцять третьої версії – хлопці чи дівчата. Зручність. Так як це Quartz невеликого розміру, то годинники суперкомфортні на руці. Дійсно класний варіант для повсякденного носіння. Зручний і, що важливо, практичний нейлоновий ремінець. Quartz, що не потребує заводу чи більш делікатного поводження. Все це складається в дуже непогане комбо. Ну і наостанок механізм. Наша статистика продажів нам чітко каже, механіка зараз має стабільний попит і є трендовою і популярною серед годинникових фанатів. І серед тих, хто, скажімо так, тільки вступає в світ годинників. Але раптом ви хочете обрати для себе цікаву модель з історичним бекграундом, але маєте обмежений бюджет і не зосереджені саме на механізмі.
Чи просто хочете взагалі спробувати, як це носити Field Watch, але не хочете витрачати забагато на механіку, бо не до кінця впевнені, чи це ваше. Ось тут якраз Hamilton Khaki Field Quartz буде чудовим варіантом. Автентичний, легенький, практичний, з відповідним рівнем обробки і ще більш доступнішою ціною. Коротше кажучи, мені сподобалось. Загалом Хамілтон, на мою думку, такий душевний, трушний бренд. Десь чула такий вираз, що в світі швейцарських годинників Хамілтон – це як Сейко, бо пропонує більше за меншу ціну. У мене все. А от тепер ваша черга ділитись вашими враженнями та думками. Обрали б для себе кварцові філди Хамілтон? Чи може купили б подарунок дівчині? Чи може дівчата-підписниці, ви б обрали такий варіант, як формат годинника Casual? Пишіть в коментарях і до зустрічі незабаром!